Розглядаємо неділю, двадцять друге жовтня, двадцята неділя по зісланню Святого Духа, глас третій, це все за новим українським календарем. Він майже такий самий, як григоріанський, тільки то, що в григоріанському йде глас четвертий, там, де за кордоном, як правило, а в нас тут глас третій. Ну і, в принципі, можемо не дивитися устав, бо, бачимо, немає полілейного святого, відповідно, що там святий рівноапостольний Аверкій і сім отроків, що в Ефесі, це те саме, що в григоріанському календарі, тільки глас інший. Отже, тільки все буде третього гласу, тому маємо можливість просто добре вивчити третій глас. Нехай веселяться небесні, нехай радуються земні, бо сотворив владу рукою своєю Господь, подолав смертю смерть, первенцем мертвих став, з безодні аду ізбавив нас і подав світові велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, воскрес ти днес із гробу щедрий, і нас возвів ти із врат смертних, днесь Адам ликує і радується Єва, а разом пророки з патріархами неперестанно оспівують божественну могутність влади Твоєї. І нині, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва днес предстоїть у церкві, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богові. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця, предвічного Бога. І тепер прокимен. Співайте Богові нашому, співайте, співайте, цареві нашому співайте, цареві нашому співайте.
Всі народи заплещіте руками, воскликні Богові голосом радости. Співайте Богові нашому, співайте, співайте, цареві нашому співайте, цареві нашому співайте. От, дякую, що співаєте в церкві. Слава Ісусу Христу!